Ваші високопреподобі, дорогі отці, дорога матушка ігуменя Єлизавета, сестрами, возлюблені у Господі брати і сестри, Христос воскрес! Всіх вас щиро вітаю з великим і невимовним святом Світлого Христового Воскресіння. Сьогодні з ласки Божої ми зібралися у цій святій обителі для того, щоб прославити своїми устами з глибини сердець воскреслого із мертвих Христа Спасителя, з вдячною молитвою за те, що Його милість і ласка, благодать Його, Воскресіння перебувають на кожній людині, яка вірує у Христа, іде за Його стопами і намагається наслідувати все те, що Він залишив для справи нашого спасіння. Ми також зібрались для того, щоб у цій святій обителі відсвяткувати престольне свято. Тому я щиро вітаю вас, дорога матушка ігуменя, сестрами у Христі, вас, дорогі прихожани і гості сьогоднішнього свята, з престольним святом цієї святої обителі. Ми сьогодні підносимо свої молитви до Господа Вседержителя Його Пречистої і Преблагословенної Матері. Підносимо, восхваляємо, оспівуємо і дякуємо за все те, що нам Бог подарував у нашому житті, за все те, що інколи ми не розуміємо і не відчуваємо навіть, але коли приходить певний час у нашому житті, коли певні випробування приходять, то ми розуміємо, що без Божої допомоги, без покрова Цариці Небесної неможливо зробити те, що вдалося нам зробити. І тоді ці уроки життя стають настільки цінними для кожного з нас, що ми усвідомлюємо місце своє у житті як творіння Божого, ким ми повинні бути, до чого ми покликані і що Бог зробив заради нас, щоб ми жили на цій землі і найголовніше, нам відкрилося життя на небі, яке не матиме кінця. Тому наші молитви і сьогодні, і завжди підносяться до Небесного престолу, щоби Господь своєю милістю і ласкою і надалі покривав кожного з нас. Тому що людина, яка живе на землі, вражена гріхом. І немає людини, яка би жила і не згрішила, один Господь без гріха. Але ми намагаємося виправлятися в міру своїх сил. Проте найбільше закликаємо Господню присутність у нашому житті, щоб силою і благодаттю свого воскресіння з мертвих Він воскресив і нас від гріховного життя, подарував нам усе необхідне для життя на землі і найголовніше для життя на небі. Щоб ми могли трудитися, працювати і розвиватися, щоб могли молитися у храмах своїх, щоб могли підносити молитви до Небесного престолу за нашу землю рідну, за наш народ, за воїнів, захисників і захисниць, за усіх, хто потребує молитви, а немає людини, яка б не бажала і не потребувала її. Тому що молитва – це розмова з Богом, і коли ми звертаємося в цій розмові до Нього, то Він чує обов'язково нас, тільки дає відповідь на наші прохання тоді, коли ми готові прийняти ті чи інші життєві обставини, що Він складе для нас, для того, щоб вони були спасительними, корисними для нашої душі і щоб благо творилося у нашому житті. Щиро вітаю усіх вас ще раз, матушка Ігуменя, сестрами святої обителі, всіх присутніх на цьому сьогоднішньому святі з престольним святом святої обителі на честь ікони Божої Матері Живоносне Джерело. Нехай Цариця Небесна покриває усіх нас своїм материнським омофором. Нехай вона молить свого Божественного Сина з кожним днем все більше і більше і надалі, щоб він змилувався над нашою землею, над нашим народом і послав нам довгоочікуваний і благословенний мир, щоб ми жили, трудилися і розвивалися на своїй рідній землі, яка нас народила, на якій сьогодні ми перебуваємо і на якій хочемо жити мирно, спокійно і благополучно далі. Я щиро бажаю вам, дорога матушка Ігуменя Єлизавета, і сестрам святої обителі милості і ласки Божої, покрова Цариці Небесної і благодаті Воскресіння Христового, нехай вона покриває вас, зміцнює на подальші дні, місяці і роки вашого життя, щоб ви несли той послух, на який прийшли у цю святу обитель, щоб ви молилися, щоб з Божою допомогою звершували той життєвий шлях визначений, для того, щоб і свою душу спасти, і молитвою допомогти у спасінні багатьом-багатьом людям, які переступають поріг цієї святої обителі. Всіх вас, дорогі брати і сестри, також вітаю з цими благословенними пасхальними днями, коли радість пасхальна наповнює наші душі і серця. Нехай вона буде для нас тією втіхою і натхненням, яку Господь посилає для того, щоб ми не розчарувалися, не опускали руки, але навпаки, надихалися силою божественної благодаті, Слова Божественного, яке проходить до глибини людських душ і сердець, яке преображує людину, дає їй можливість відтворитися до нового життя, щоб у такому русі, нашому християнському, ми звершували свій життєвий шлях до спасіння, яке Господь відкрив для кожного з нас подвигом Страждання, розп'яття і воскресіння із мертвих. Зі світлим Христовим Воскресінням, з престольним святом щиро вітаю усіх вас. Христос воскрес! Христос воскресе! Христос анести!
Πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος.